Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук Й. Й, Й, Й. Який це звук? Приголосний. Видихуване повітря не виходить вільно, зустрічає перепону. Язик. Вимовляємо твердо чи м'яко? Й, Й, Й. Вимовляємо м'яко. Звук Й м'який. У звука Й є своя особливість. Він завжди м'який. Позначаємо його двома рисками. А тепер поклади долоню на горло, щоб відчути, горло дзвенить чи мовчить. І знову вимовляй звук Й. Й, Й, Й. Горло вібрує. Ми долонею відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Звук Й дзвінкий. Чудово! Так тримати. Це буква Й. Це велика буква Й, а це маленька буква Й. Розглянь їх. Легко Й із И зробити. Треба ручку в руки взяти, хвильку зверху дописати. Серед маленьких букв знайди всі букви Й та порахуй їх. Скільки букв Й ти знайшов? Їх дві. Все правильно. На склади ми сьогодні будемо ділити слова чай, йогурт, чайка. Спершу поділи на склади слово чайка. Скільки складів у цьому слові? Чайка. Так, два склади. Позначаємо схемою з двох прямокутників. Тепер поділи на склади слово чай. Скільки складів у цьому слові? Один склад позначаємо схемою З одного прямокутника. Поділи на склади слово йогурт. Скільки складів у цьому слові? Йогурт. У цьому слові два склади. Позначаємо схемою з двох прямокутників. Все правильно. А тепер ще раз вимовляй слово чайка, щоб визначити, який склад у цьому слові є наголошеним. Чайка. Який склад ми вимовляли довше та з більшою силою? Чайка. Правильно, це був перший склад. Цей склад є наголошеним. Чудово! Це майка. Називай всі звуки у цьому слові та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Майка. Перший звук. М. Який це звук? Приголосний. Твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука М. Майка. Це звук. А який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук після звука А. Майка. Це звук Й. Який це звук? Приголосний. М'який. Позначаємо його двома рисками. Все правильно. Назви звук після звука Й. Майка. Це звук К. Який це звук? Приголосний. Твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Майка. Це звук А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Все правильно. А скажи, який за рахунком у цьому слові майка? Звук Й. Він за рахунком третій. Чудово! Так тримати. Давай визначимо, де знаходиться звук Й в словах водій, йод, чайник та поселимо їх в звуковий будиночок. Визнач, де знаходиться звук Й у слові чайник. Він знаходиться всередині слова. Поселяємо це слово у друге віконце. Все правильно. Тепер визнач, де знаходиться звук Й у слові йод. Він знаходиться на початку слова. Поселяємо це слово у перше віконце. Залишилось слово водій. Де знаходиться звук Й у цьому слові? Водій. Він знаходиться в кінці слова. Поселяємо це слово у третє останнє віконце. Здорово! Так тримати. Розкажи, де сидить зайчик? Зайчик сидить під кущем. Скільки слів у цьому реченні? Давай порахуємо. Зайчик сидить під кущем. У цьому реченні 4 слова. Викладаємо схему речення, у котрому 4 слова. А тепер скажи, яке за рахунком у цьому реченні слово під? Маленьке слово під. Воно за рахунком третє. Все правильно. А яке за рахунком у цьому реченні слово зайчик? Воно за рахунком Перше. Чудово! Згадай, з яким звуком ми сьогодні познайомилися. Це був звук Й. Який це звук? Приголосний, завжди м'який. На звуковій схемі ми позначатимемо його двома рисками. Горло вібрує, тож звук Й дзвінкий, або ще його називають сонорним. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!
Jamendo.com.